Вшанували тих, хто судив футбольні матчі, а потім став на захист країни. В Івано-Франківську провели турнір пам'яті двох загиблих героїв – Любомира Гулія та Романа Коваля. У мирному житті вони були арбітрами. Більше розкаже Тетяна Дадак.
На полі чотири команди футбольних арбітрів. Усі вони добре знали Любомира Гулія та Романа Коваля. Разом працювали на матчах і товаришували у житті. До гри приєднався Ігор Дідушицький. Зараз він військовий та у відпустці не міг залишитися осторонь.
Це велика втрата для всіх нас, для футболу, для комітету арбітрів. Любчика Гулія знав десь половину життя. У нього був таке тонке почуття гумору. І завжди якісь виникали смішні моменти.
У цивільному житті Любомир був депутатом Отинійської селищної ради та у вільний час судив футбольні матчі, а на фронті обороняв Донеччину та брав участь у Курській операції, під час якої й загинув.
Він міг знайти спільну мову як з дітьми, так і з дорослим, так само. Як судив він футбол, він судив і дитячі матчі, і дорослі. І завжди про нього, ну, кого би ви не спитали, він про нього завжди відзивається, що він людина радість. Він любив життя, він би був дуже радий, що про нього пам'ятають хлопці, що пам'ятають і це все роблять.
Не менше любив спорт і Роман Коваль. Він завжди заохочував рідних та друзів до активного і здорового способу життя. А коли ворог прийшов на українську землю, без вагань став на її захист. Тепер йому назавжди 26.
Він говорив з такою емоцією, що я йду вас захищати, мені це подобається. Пішов перший раз. Ми чекали на той довгоочікуваний дзвінок. Через 3 дні він написав: "Я живий". Це було наскільки ну, ми той телефон з рук не пускали. Другий раз він так само каже, якраз був святий вечір, він дзвонить і каже: "Я йду на гарячу дискотеку". Каже: "Моліться за мене". Ми вірили до останнього, що все ж таки буде все добре. Але тут через якийсь час приходить смс, що Романа, на жаль, вже з нами немає. Це було дуже тяжко.
Турнір пам'яті ініціювали футбольні арбітри, які колись разом із героями виходили на поле.
Вони пішли захищати своїх рідних, в першу чергу, і свою країну. На превеликий жаль, склалось так, що їхнє молоде життя обірвалось. І кажуть, що людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Турнір має ще таку мету благодійну. Хлопці самі такими маленькими донатами допомогли фінансово власне родичам Любомира Гулія та Романа Коваля.
Організатори планують зробити турнір традиційним, аби щороку згадувати полеглих і передавати молодшим арбітрам пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну.